Привіт всім! Ви на каналі В'яжуть не тільки бабусі. І сьогодні у нас буде експрес-майстер-клас, дуже швиденький, як зв'язати ось такий класний снуд чоловічий. Тут розмір виходить двадцять шість сантиметрів у ширину і двадцять сім сантиметрів у висоту. Він дуже класно лягає, обов'язково покажу на собі. Мені вже швиденько треба це віддавати, бо це подарунок. Але що я хочу сказати, цей снуд зв'язаний з одного моточка ось такої пряжі Gazzal Alpaca Air. Огляд цієї пряжі вже є на каналі у минулому відео, обов'язково подивіться, дуже цікаво. А в цьому відео я швиденько розкажу, як зв'язати такий снуд, щоб вам вистачило рівно одного моточка пряжі. Тож почнемо. Який би проект я не розпочинала в'язати, я завжди починаю його з в'язання зразочка. Це обов'язковий етап, який я ніколи не пропускаю, ну майже ніколи. Тільки якщо я в'язала вже з цієї пряжі, то цими ж спицями, тоді я можу без зразочка вже по власним розрахункам почати в'язати інший проект з цієї ж пряжі. Тож, зразочок свій я в'язала на спицях номер п'ять, п'ять міліметрів. Щільність у мене вийшла вісімнадцять петель на двадцять шість рядків в квадраті десять на десять сантиметрів. Тож, якщо у вас а, виходить більша щільність, наприклад, двадцять або двадцять одна петля, то ви берете більші спиці. Якщо а, у вас менша щільність, наприклад, сімнадцять-шістнадцять петель, ви можете взяти спиці менше, або просто снуд у вас буде більш вільний. Це я в'язала на розрахунки, ширина мого снуду за цими розрахунками виходить двадцять шість сантиметрів. Тож, якщо вас все влаштовує, але в щільність, або хочете більш вільний снуд, або більш, щоб він облягав горло, тоді залишайте ті спиці, які вас влаштовують. Набираємо звичайним способом сто петель плюс одну для замикання в коло. Я в'яжу потім вісім рядочків резинкою два на два. Якщо у вас є питання, як правильно В'язати резинку, щоб вона не була перехрещена. Я залишу тут посилання зверху на відео, там, де я вже в'язала снуд, майстер-клас по снуду, там я більш детально пояснюю ці моменти. Далі ми в'яжемо п'ятдесят два рядочки лицьовою гладдю, просто по колу ми в'яжемо лицьовою гладдю. Спиці я ніде не змінюю, весь снуд я в'язала спицями п'ять міліметрів. Коли пров'язали п'ятдесят два рядочки, в'яжемо ще раз резинку два на два, вісім рядків. І після цього закриваємо петлі голкою, імітуючи набірний край. Це відео докладне є вже в мене на каналі, я також залишу посилання під відео. Тож, якщо ви будете в'язати ось таким чином, то вам вистачить рівно одного моточку Gazzal Alpaca Air для того, щоб в'язати такий класний і базовий снуд. О, снуд, який я в'язала, вже відправився на подарунок і радує свого власника. Зв'язала я його приблизно за чотири-п'ять годин. Тож, якщо у вас є вільний вечір, ви можете спокійно його зв'язати і порадувати близьких на новорічні свята. Або ж зв'язати для себе. Тож, сподіваюся, це відео було вам корисним. Якщо залишилися якісь питання, я з радістю відповім в коментарях під цим відео. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Як завжди, буду дуже вдячна за ваші вподобайки, коментарі під відео. І, звісно ж, підписуйтесь, щоб не пропускати нові корисні відео, які виходять два рази на тиждень. Всім дякую за увагу!